Люблю дивитись, як водиця по білім каменю біжить. Люблю дивитись, як пшениця на нивах золотом блищить. Люблю дивитись, як на небі стидливо сходить молодик і зіркам ясним, мов дівчатам, на добрий вечір шле привіт. Люблю дивитись, як дівчина, обнявшись, з парубком стоїть, а соловейко недалечко і заливається, і тремтить. Тоді і я, мов молодію, і оживаю, і люблю, і серцем чистим, незлобивим усіх людей благословлю.
Вишивала я, вишивала я білим шовком сорочку, дарувала я, дарувала я вишиванку синочку, та й пішов же він, та й пішов же він проти бурі грому. Не знайшов же він, не знайшов же він доріженьки додому. Не знайшов же він, не знайшов же він доріженьки додому. Не знайшов же він, не знайшов же він ні доріжки, ні стежки, а сльоза моя затуманила, шиті шовком мережки, а сльоза моя затуманила, шиті шовком мережки, мій журавлику, мій соколику, не облітана Тяжко, не діждусь тебе, не докличусь я. Серцю матері тяжко, не діждусь тебе, не докличусь я. Серцю матері тяжко.
Не сама.
Прийде моя кумасенька дорога, прийде моя кумасенька дорога, кумасенька дорогенька, пиймо помаленьку, кумасенька дорогенька, пиймо помаленьку, як будемо йти додому, не даваймо нікому, як будемо йти додому, не даваймо нікому.
Загуляли дві куми до зорі. Ух!
Поки стало виднесенько на дворі, поки стало виднесенько на дворі, куми любки танцювали, до ранку гуляли, кумки любки випивали, до ранку гуляли, танцювали, тріпотіли і пісень співали, танцювали, тріпотіли і пісень співали.
П'ють півні на дворі, білий день. Ух!
Ми додому із кумасею повзем, ми додому із кумасею повзем. Кума вліво, а я вправо, та й сточ головою. Кума вліво, а я вправо, та й сточ головою. Кумасенько дорогенька, гуляєм з тобою. Кумасенько дорогенька, гуляєм з тобою. Кумасенько дорогенька, пиймо помаленьку. Кумасенько дорогенька, пиймо помаленьку. Як будемо йти додому, не даваймо нікому. Як будемо йти додому, не даваймо нікому. Кумасенько дорогенька, пиймо помаленьку. Кумасенько дорогенька, пиймо помаленьку. Як будемо йти додому, не даваймо нікому. Як будемо йти додому, не даваймо нікому. Ух!